Всім привіт! Ви на каналі Таня Злічук, і сьогодні відео повністю присвячене цьому чорному спінеру такому. Хто знає, що я з ним буду робити, пишіть, кладіть на паузу і пишіть в коментарях. А зараз я зроблю з нього космічний спінер за допомогою пензлика і білої фарби. Дуже брудна така коробочка. Я не буду так акуратненько ставити крапочки, це дуже довго. А от як я це швидко зроблю, дивіться далі. Починаємо. Сюди у мене є. Буду шукати пензлик, щоб така біла фарба, трохи голуба. Так. Так, взяла трохи фарби. І тепер на спінер я не кладу крапочки, а от розбризкую. Бачите? Білі крапочки там вже появляються. Це дуже добре, бо я якраз хотіла космічний спінер. Ну не було таких, не продавалось. Ну я взяла чорний і роблю його сама. Знаєте, скільки в нашому місті коштують спінери? Такі, які у мене родовий, 130. А от такий простий було 85, тепер 40. Ну, на торговці. Такий спінер вже класний. Дивіться, класний. Вау. Це супер. Суперський. У мене як молоко, вода. Хто хоче молочка? До речі, я хочу порекомендувати канал Трум-Трум. Там дуже цікаві саморобки. Можна зробити із трьох упаковок, які ми викидаємо чіпсів Pringles, дуже красиву і надійну підставку. Зайдіть і подивіться. Цей канал дуже, дуже мені подобається. І я з радістю його дивлюсь. Так.
Добре. У мене перша сторона вже майже готова. То треба по капельці брати, щоб не забагато ляпнути і озволожувати пензлик. Бо якщо він буде сухим, він не буде ляпати. Ну, спінер суперський. Я не знаю, чи вам такі подобається. Ну, у мене спінер такий я дуже люблю. По-моєму, перша сторона готова. Така краса получилась. Космос. Правда? Клас, і стіл в мене космічний. Добре, чекаю, доки висохне. Попробую поки отако крутити якось, але на столі. Вау. Такі білі краплі розповзаються. Я не знаю, як я маю так покрутити. А! Вам би мало бути видно. Клас. По-моєму, можна. Ну, добре, чекаємо, доки висохне. Добре, спінер вже мій висох такий. Я вже можу показати, як він крутиться. Так, приступаємо робити другу сторону. Ось я ще раз покажу, як краса вийшла. З другої сторони кільця вже коло підшипника. Перевертаю. Пензлик мій. Водичку мочаю. Чекнуться. Фарбу. Як багато. Бо забагато не може, то що воно не дуже добре буде. Деякі краплі вже є. Тік-тік. Тіп-тіп-топ. <laughs> Поки я тут роблю космічний спінер, підпишіться на мій канал. Хто не знає як, я вам зараз розкажу. Під цим відео є кнопочка підписатись, нажимайте на неї. Потім нажимайте на колокольчик, який з'явився. Так ви будете знати, коли виходять мої нові відео. А ще я вас прошу, ставте лайки, бо я для вас дуже труджусь. Лайки. Він теж під відео. А якщо ви на комп'ютері дивитесь мій канал, то тоді тут інше вже. Перше підписатися під відео, колокольчик, потім появляється ніби квадратки великі там всередині. Треба поставити галочку, маленьку квадрат. А потім знизу сохраніть. Так ви сохранено буде і будуть приходити повідомлення на комп'ютер. Або на планшет. Не знаю, на планшеті, напевно, так само, як на телефоні. Ну, все може бути. У мене стіл у мене космічніший, ніж самий спінер. Я все ж таки роблю космічний спінер, а не космічний стіл. А якщо б я це робила на килимі? Ого. <laughs> Ярослав, ау, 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 вау, вау. Ні. Так. Я вже і цю частину зробила. Бачите? Така, така. Дві частини зроблені. Тепер чекаю, доки висохне та частина. І будемо робити далі. Спінер вже висох. Оп. Не сильно, розводи просто лишаються, але не сильно висох, але висох. Я тут замітила, що наперед я пропустила краї змазати. Тому я зроблю перед. Ви не пропускайте. Спінер у мене вже висох. Ось. Тепер оброблюємо края.
Треба приперти на щось спінер, щоб обробити края. Тако. Хочу стояти. Є. Серединку. І робимо так само, тільки по краях зверху. Або збоку. Бачите, виходить. Мені все виходить. Вам теж має. Клас. А якщо вам щось не виходить, то просто крутіть крапки, крапочки. Так. Чик-чик. Супер. Ну, мені все йде. Ну, що я кладу крапочки. Але ви не змочите видко по краях. Замочили, пройшлись по краях і фарбу. Фарби, якщо отакого, то не беріть. Беріть. Зараз покажу скільки. Отаку. Цей краєчок. Оп, отакого. Бачите? Готово! У мене спінер вже готовий. Края не обов'язково зараз тримати, щоб висушилося само по собі. Добре, а тепер треба покрити безкольорним лаком. Спінер готовий. Лишився. Оп! Які нові кольора стало. Клас! Космічний спінер класний. Класніший, ніж той, що в мене був чорний. Який краще? Просто чорний чи цей? Космос. Ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал. А я вас дуже прошу. Пум, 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 пум. А тепер лишилось покрити безкольорним лаком. Но мама мені його не дозволяє брати, тому ви покрийте. А зараз всім па-па. Будь ласка, ставте лайки цьому відео, підпишіться на мій канал. Ви знаєте як. Па-па-па-па!